Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ фізики чорних дір і нейтронних зір. Чорна діра – це область простору, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може втекти. Ці загадкові утворення можуть мати масу від кількох разів маси Сонця до мільярдів сонячних мас. Нейтронні зірки натомість є найгустішими об'єктами у Всесвіті, де одна ложка матерії може важити мільярди тонн. Ці зірки виникають після вибуху супернової та мають дуже сильне магнітне поле. Цікаво, що нейтронна зірка може мати діаметр всього кілька кілометрів, але масу у декілька разів більшу за масу Сонця. Дослідження цих об'єктів відкриває перед нами неймовірні можливості для розуміння природи Всесвіту та вивчення фізики в екстремальних умовах. Чорна діра – це одне з найбільш загадкових та захоплюючих явищ у Всесвіті. Вона утворюється в результаті колапсу великого зіркового об'єкта, коли гравітація переважає над ядерним тиском. Це призводить до утворення області, де простір і час перестають існувати, утворюючи так звану події горизонт. Ці об'єкти можуть мати масу від кількох сонячних мас до мільярдів сонячних мас. Наприклад, чорна діра в центрі нашої галактики, Млечний шлях, має масу, що перевищує чотири мільйони сонячних мас. Інша цікава властивість чорних дір – їхні температури. На перший погляд може здатися, що чорна діра повинна бути дуже гарячою, але насправді вона має дуже низьку температуру порівняно з іншими об'єктами у Всесвіті. Наприклад, температура чорної діри масою, як у Сонця, складає всього кілька мікрокельвінів. Це робить їх найхолоднішими об'єктами у Всесвіті. Ще одним цікавим фактом є те, що чорні діри можуть обертатися надзвуково швидко, набуваючи вражаючої кінетичної енергії. Ці унікальні властивості чорних дір роблять їх предметом захоплення для вчених та дослідників космосу. Чорні діри – це не лише загадкові об'єкти у Всесвіті, але й вражаючі за своїми властивостями. Однією з цікавих особливостей чорних дір є їхня маса. Наприклад, чорна діра, відома як шістдесят два нуль, має масу всього шість сонячних мас, але її гравітаційне поле настільки сильне, що навіть світло не може втекти. Це робить її однією з найменших за масою чорних дір. Іншою цікавою властивістю є швидкість обертання чорних дір. Наприклад, чорна діра джі ар ес тисяча дев'ятсот п'ятнадцять плюс сто обертається зі швидкістю, що досягає одна тисяча сто п'ятдесят разів за секунду. Це надзвукова швидкість обертання, яка робить цю чорну діру однією з найшвидших у Всесвіті. Ще однією цікавою властивістю є температура чорних дір. Навіть найбільша чорна діра, відома як сімнадцять нуль один чотири плюс вісімдесят один, має дуже низьку температуру порівняно з іншими об'єктами у Всесвіті. Її температура складає всього нуль крапка нуль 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 один кельвіна, що робить її однією з найхолодніших об'єктів у Всесвіті.
Ці властивості чорних дір роблять їх унікальними об'єктами для вивчення фізики екстремальних умов. Ще однією цікавою деталлю є те, що чорні діри можуть взаємодіяти між собою. Наприклад, коли дві чорні діри об'єднуються, вони створюють гравітаційні хвилі, які можуть бути виявлені на Землі. Такі об'єднання чорних дір можуть призводити до великих вибухів та створення нових об'єктів у Всесвіті. Це відкриває перед нами нові можливості для вивчення космосу та розуміння природи чорних дір. Іншою цікавою статистикою є те, що в нашій галактиці Млечний Шлях може існувати мільярди чорних дір, які досі залишаються невідомими для нас. Це свідчить про те, що чорні діри – це лише частина загадкового та невірного світу, який ми тільки починаємо розгадувати. Нейтронні зірки – це одні з найбільш дивовижних об'єктів у Всесвіті. Вони виникають після вибуху супернової, коли ядро зірки згорає, а зовнішні шари викидаються у космос. Однією з цікавих властивостей нейтронних зірок є їхня густина. Нейтронна зірка може мати густиною більше ніж один мільярд тонн на кубічний сантиметр, що робить їх найгустішими об'єктами у Всесвіті. Ці об'єкти можуть мати діаметр всього кілька кілометрів, але масу у декілька разів більшу за масу Сонця. Нейтронні зірки також відомі своїм дуже сильним магнітним полем. Наприклад, магнітне поле нейтронної зірки може бути одна мільярд разів сильніше за магнітне поле Землі. Це робить їх ідеальними об'єктами для вивчення магнітних явищ у космосі. Ще однією цікавою деталлю є те, що нейтронні зірки можуть обертатися з дуже великою швидкістю. Наприклад, нейтронна зірка під назвою P S R J одинадцять плюс двадцять два обертається зі швидкістю, що досягає понад тисячу обертів за секунду. Це робить її однією з найшвидших об'єктів у Всесвіті. Ці унікальні властивості нейтронних зірок роблять їх предметом захоплення для астрофізиків та дослідників космосу, відкриваючи нові можливості для розуміння природи Всесвіту. Порівнюючи чорні діри і нейтронні зірки, можна відзначити декілька цікавих відмінностей. Наприклад, якщо чорна діра утворюється в результаті колапсу великого зіркового об'єкта, то нейтронна зірка виникає після вибуху супернової. Щодо густини, нейтронні зірки відомі своєю неймовірною густотою, яка може перевищувати один мільярд тонн на кубічний сантиметр, тоді як у чорних дір ця густина може бути ще більшою. Щодо розмірів, нейтронні зірки можуть мати діаметр всього кілька кілометрів, тоді як чорні діри можуть мати різні розміри, включаючи діаметр в кілька разів більший за діаметр Сонця.
Ще однією відмінністю є магнітне поле. Нейтронні зірки відомі своїм дуже сильним магнітним полем, яке може бути набагато сильнішим за магнітне поле чорних дір. Наприклад, магнітне поле нейтронної зірки може досягати один мільярд разів сильніше за магнітне поле Землі. Щодо швидкості обертання, нейтронні зірки можуть обертатися з дуже великою швидкістю, досягаючи тисячі обертів за секунду, що робить їх одними з найшвидших об'єктів у Всесвіті. У той час, як чорні діри можуть також мати вражаючі швидкості обертання, вони можуть відрізнятися за своєю масою та гравітаційним впливом. Ці відмінності роблять чорні діри та нейтронні зірки унікальними об'єктами для вивчення та розуміння фізики космосу. Взаємодія чорних дір і нейтронних зір відкриває перед нами захоплюючі можливості для розуміння космічних явищ. Однією з цікавих аспектів взаємодії є можливість об'єднання цих об'єктів у подвійні системи. Наприклад, виявлено, що багато нейтронних зір утворюються у подвійних системах з чорними дірами. Такі системи можуть взаємодіяти гравітаційно, створюючи унікальні умови для вивчення фізики космосу. Цікаво, що в деяких випадках чорна діра може витягнути матерію з нейтронної зірки, утворюючи акреційний диск. Цей процес може призводити до великих вибухів та енергетичних випромінювань, які можуть бути виявлені на Землі. Нейтронні зірки також можуть впливати на оточуючий простір час, змінюючи гравітаційні поля та створюючи хвилі, які можуть бути виявлені за допомогою спеціальних обсерваторій. Ці унікальні взаємодії розкривають перед нами нові можливості для вивчення фізики космосу та розуміння природи Всесвіту. Цікаво, що в деяких випадках нейтронні зірки можуть бути використані для вимірювання величин, таких як відстань до інших об'єктів у космосі. Наприклад, вимірювання періоду обертання нейтронної зірки може дати інформацію про відстань до неї та її властивості. Також виявлено, що нейтронні зірки можуть бути джерелом гравітаційних хвиль, які можуть бути виявлені на Землі за допомогою спеціальних обсерваторій. Ці хвилі можуть дати нам унікальну інформацію про структуру космосу та взаємодію між об'єктами у ньому. Іншою цікавою деталлю є те, що в деяких випадках нейтронні зірки можуть бути джерелом великих енергетичних вибухів, які можуть впливати на навколишні об'єкти у космосі. Ці вибухи можуть бути виявлені за допомогою телескопів та інших обсерваторій, що дозволяє нам отримати нові дані про природу нейтронних зірок та їх взаємодію з іншими об'єктами у космосі.
Усі ці факти та відкриття роблять вивчення взаємодії чорних дір і нейтронних зір захоплюючим та важливим напрямком сучасної астрофізики. Спостереження чорних дір і нейтронних зір відкривають перед нами захоплюючі можливості для дослідження космічних явищ. Нейтронні зірки можуть бути спостережені за допомогою радіотелескопів, які реєструють пульси енергії, що випромінюються цими об'єктами. Наприклад, нейтронна зірка під назвою P S R J одинадцять плюс двадцять два обертається зі швидкістю, що досягає понад тисячу обертів за секунду. Це робить її однією з найшвидших об'єктів у Всесвіті. Чорні діри, незважаючи на свою невидимість, можуть бути виявлені за допомогою спостережень інших об'єктів, які перебувають поруч з ними. Наприклад, коли чорна діра витягує матерію з оточуючого простору, це може призводити до викидів рентгенівського випромінювання, яке може бути виявлене на Землі. Ці спостереження дозволяють вченим отримати важливі дані про властивості чорних дір та їх вплив на навколишні об'єкти у космосі. Цікаво, що в нашій галактиці Млечний Шлях може існувати мільярди чорних дір, які досі залишаються невідомими для нас. Це свідчить про те, що чорні діри – це лише частина загадкового та неймовірного світу, який ми тільки починаємо розгадувати. Спостереження чорних дір і нейтронних зір відкривають перед нами нові горизонти для дослідження космічних явищ та одночасно надихають на подальші відкриття астрофізиці. Теорія відносності, висунута Ейнштейном, відкрила нові горизонти для розуміння космічних явищ. Згідно з цією теорією, чорні діри виникають в результаті колапсу великих зір та взаємодії гравітації. Ці загадкові об'єкти мають деякі захоплюючі властивості. Наприклад, чорна діра з масою в десять разів більше за масу Сонця може мати радіус всього тридцять кілометрів. Це свідчить про неймовірну густоту цих об'єктів. Ще однією цікавою деталлю є те, що події горизонти чорних дір можуть розширюватися з часом, що може впливати на їхні властивості. Чорні діри можуть також обертатися з вражаючою швидкістю. Наприклад, чорна діра G R S тисяча дев'ятсот п'ятнадцять плюс сто п'ять може обертатися зі швидкістю, що досягає однієї третини швидкості світла. Це робить її однією з найшвидших об'єктів у Всесвіті. Ще однією цікавою властивістю є те, що чорні діри можуть випромінювати рентгенівське випромінювання через акреційний диск, що виникає при витягуванні матерії з навколишнього простору. Ці випромінювання можуть бути виявлені на Землі та дати важливу інформацію про властивості чорних дір.
Такі спостереження допомагають вченим розширити наше розуміння космічних явищ та підтверджують важливість теорії відносності у вивченні чорних дір. Вивчення чорних дір і нейтронних зір відкриває перед нами низку захоплюючих можливостей та можливих наслідків. Наприклад, виявлено, що нейтронні зірки можуть бути джерелом гравітаційних хвиль, які можуть бути виявлені на Землі за допомогою спеціальних обсерваторій. Ці хвилі можуть дати нам унікальну інформацію про структуру космосу та взаємодію між об'єктами у ньому. Іншою цікавою деталлю є те, що нейтронні зірки можуть бути використані для вимірювання величин, таких як відстань до інших об'єктів у космосі. Наприклад, вимірювання періоду обертання нейтронної зірки може дати інформацію про відстань до неї та її властивості. Також виявлено, що нейтронні зірки можуть бути джерелом великих енергетичних вибухів, які можуть впливати на навколишні об'єкти у космосі. Ці вибухи можуть бути виявлені за допомогою телескопів та інших обсерваторій, що дозволяє нам отримати нові дані про природу нейтронних зірок та їх взаємодію з іншими об'єктами у космосі. Усі ці факти та відкриття роблять вивчення взаємодії чорних дір і нейтронних зір захоплюючим та важливим напрямком сучасної астрофізики. Нейтронні зірки можуть мати густиною більше ніж один мільярд тонн на кубічний сантиметр, що робить їх найгустішими об'єктами у Всесвіті. Ці об'єкти можуть мати діаметр всього кілька кілометрів, але масу у декілька разів більшу за масу Сонця. Нейтронні зірки відомі своїм дуже сильним магнітним полем, яке може бути одна мільярд разів сильніше за магнітне поле Землі. Чорні діри можуть мати різні розміри, включаючи діаметр в кілька разів більший за діаметр Сонця. Чорна діра G R S тисяча дев'ятсот п'ятнадцять плюс сто обертається зі швидкістю, що досягає одна тисяча сто п'ятдесят разів за секунду. Це надзвукова швидкість обертання, яка робить цю чорну діру однією з найшвидших у Всесвіті.